4 депутати з 5 не проголосували «за». Депутати постійної комісії Полтавської міської ради з питань розвитку культури, освіти, фізкультури, спорту та молодіжної політики не підтримали проєкт Андрія Карпова про внесення змін до програми «Турбота» на поточний рік про одноразові виплати породіллям. Їх планували надавати сім'ям новонароджених з 1 січня 2023 року. Мова про 15 тисяч гривень на кожну дитину та по 30 тисяч гривень родинам, в яких батьки були мобілізовані. На цю грошову допомогу збиралися виділити 30 мільйонів гривень на цей рік. На думку більшості депутатів комісії, одноразові виплати не метод збільшення народжуваності. Підвищити її можна інакше, переконані депутати. Зокрема, покращити сферу охорони здоров'я та умови життя полтавців.
Це популістичні пропозиції і популістичні рішення, на жаль, воно не завжди популізм погано, але в даному випадку ми можемо соревнуватися, почати між депутатами, соревнуватися між собою, а хто, а я зараз пенсіонерам вношу пропозицію роздавати по 15 тисяч гривень. Давайте зараз їм. Ви попробуйте тільки не підтримати мене. Тому що це ж пенсіонери, це ж люди, які також там, я не знаю, мало забезпечені. Тобто у нас там, де діти і військові, ці два слова, там відбуваються маніпуляції, на жаль. І зараз політики, які привикли створювати шоу.
От та дитяча лікарня, яка знаходиться на Леваді, от я спілкувався недавно з завідуючим, знаходиться колись мій внук там. Коли я туди зайшов і подивився, чесно говоря, це жах і ужас. Там діткам знаходиться неможливо. От туди потрібно направляти кошти на дитячі садочки, на ремонт лікарень дитячих. От туди кошти треба направляти. А те, що пан Андрій пропонує, це звичайний популізм, звичайний, самий банальний популізм. Тому я утримуюся від цього голосування.
Я зрозуміла вашу думку і не можу з нею не погодитись, тому що дійсно краще не задавати, наші гроші повинні працювати. Я повністю з вами погоджуюся. Нам потрібно переглянути, у нас бюджет не резиновий.
Андрій Карпов, в свою чергу, також звинуватив опонентів в популізмі.
Дякую.
Пане Сергій, я вам нагадую, що ви не голосували за виділення коштів на ремонт медичних закладів. Ви разом з Бражником утримувалися і категорично проти цього голосували.
Єдина, хто підтримала одноразову фінансову допомогу для породіль, депутатка Полтавської міської ради від ЄС Оксана Дрюк.
Я майбутня мама, так? І я розумію з чого, тому що допомагаю зараз ВПО, я розумію ті, що там народили нещодавно. Я розумію, скільки потрібно підгузків, я розумію, скільки треба всього-всього дитячого.
Те, що виплачує держава, цього, ну, стандарт, це цього не вистачає.
Серед іншого, погодили депутати реорганізацію міської дитячої стоматологічної поліклініки шляхом приєднання до дитячої міської лікарні. Крім проєктів рішень, розглянули петиції від полтавців. Зокрема, підтримали петицію щодо неперейменування вулиці Анатолія Кукоби. Якщо згідно з законом для неї полтавці не оберуть нову назву, її перейменує обласна військова адміністрація, резюмували на постійній комісії.